Добрий день, шановні діти! Давайте ми з вами зараз розглянемо ще одну цікаву тему – це властивості застосування металів. Близько сімдесяти п'яти відсотків хімічних елементів у природі є метали. Відомо, що метали добре проводять електрич-, електрику і теплоту. Більшість металів блискучі, міцні і тверді. Можливість застосування тих чи інших металів для певних потреб залежить від їхніх властивостей. Давайте з вами розглянемо, що таке механічні властивості металів. Механічними властивостями металів називають сукупність властивостей, що характеризують здатність металевих матеріалів чинити опір впливові зовнішніх зусиль. Для всіх металів характерний металичний блиск. Розгляньте малюнок. Чим же обумовлен, чим характерний металичний блиск металу? Обумовлена їх здатність сильно відбивати промені світла. Спостерігається звичайно, звичайно тільки у тому випадку, коли метал утворює суцільну компактну масу. Магній і алюміній зберігають свій блиск, навіть будучи перетвореними у порошок. Крім того, метали мають міцність. Це здатність металу чинити опір руйнуванню під впливом зовнішніх навантажень. Твердість металу визначається за здатністю <clears throat> чинити опір деформуванню внаслідок силової дії твердого тіла на його поверхню. Найтвердіший метал – хром. Пружність – це здатність металу відновлювати свою попередню форму після припинення дії зовнішніх сил. Наприклад, якщо ми візьмемо в руки пружину, її розтягнемо, то вона повернеться до своєї форми. Крихкість – це власність металу руйнуватися під впливом зовнішніх навантажень. Наприклад, якщо ми з вами будемо наносити удари молотком по тонкій пластинці, то вона може розколотися. Тому самий крихкий метал – це чавун. Ковкість – це здатність металу змінювати форму або розміри. Наприклад, з одного грама золота, найпластичнішого металу, можна витягнути нитку завдовжки два і чотири десятих кілометра, товщина якої буде у кількасот разів меншою від товщини волосини. Ця власність дає змогу піддати металам різних, різним видам обробки, куванню, прокатці, штампуванню.
Отже, ми дійшли до висновку. Метали мають свої механічні властивості та поділяються на чорні, кольорові, незалізні і благородні. Чорні метали, що в нас відноситься до чорних металів? Залізо та сплави, на його основі чавун і сталь. Кольорові незалізні – це решта металів та сплавів, і благородні – це залізо, срібло, платина, <clears throat> золото. На наступному уроці ми з вами розглянемо чорні метали, їхні властивості і <clears throat> вплив на них корозії. Дякую вам за увагу.